Миру й добра усім. Сердечно вітаю всіх, хто чує і бачить нас. І я хотів би розпочати нашу розмову із простого питання. Чи бували у вас випадки, коли людина, з якою ви зустрілися, починає розмову з вами, і раптом ви на підсвідомому рівні розумієте, що вона починає маніпулювати вами. Вона починає робити, говорити, поступати так, щоб зробити вплив на вас. Отже, поговоримо сьогодні про маніпуляції. Що це таке і що у світлі цього говорить для нас Біблія? Отже, згідно словника, маніпуляція – це вплив на людину, вплив навіть на соціум з метою отримати якусь вигоду, практичну, інтелектуальну, будь-яку іншу вигоду, впливати на людину. Впливати на людину. Я хотів би нагадати декілька історій з Божого Слова. І найперша у книзі Суддів, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий текст. Мова йде про маніпуляцію у буквальному розумінні цього слова і серед таких, на перший погляд, здавалося, близьких людей, як чоловік-дружина. І плакала Самсонова дружина при ньому сім днів. Уявляєте, сім днів плачу, сліз, або ж, як кажуть в народі, капати на душу. Сім днів і говорила: ти не любиш мене. Якою ж ціль була дружини Самсона? В першу чергу зрозуміти, знайти, в чому полягає його таємнича сила. А ти не любиш мене – це просто натиснути на клавішу почуттів, просто зачепити щось таке, що може людину згодитися дати відповідь на твоє потаємне питання. Не секрет, завжди буває так, а якщо не завжди, дуже часто, коли ми, як батьки, можемо маніпулювати своїми дітьми. Пригадую ілюстрації дитинства, хай не образяться на мене люди, про яких я зараз згадаю, але ця, цей спогад полягав у наступному. Як не будеш слухняний, то віддамо тебе циганам. Хай не ображаються наші друзі, брати і сестри Роми, але в дитинстві така була страшилка. І ми усвідомлювали до кінця чи не зовсім, що ніхто нікому нас не віддасть, але це була маніпуляція з сторони наших батьків. Недавно чув розмову батьків, які заявили: синок сказав, як ви мені айфон не придбаєте, то я піду через вікно на вулицю, а вікно на п'ятому поверсі. Отже, маніпуляція, що стосовно цього говорить нам Біблія? Ми згадали про ситуацію у сім'ї Самсон і його дружина. Книга Перша царів, двадцять перший розділ, восьмий дев'ятий текст. Сім'я царська Ахав, його дружина Єзавель. А в тих листах вона, тобто Єзавель, понаписувала так: «Оголосіть піст і посадіть Навота на чолі народу, і посадіть двох негідних людей навпроти нього, нехай свідчать на нього, каже, ти зневажив Бога і царя. І виведіть його, і побийте камінням, і нехай він помре». Історія із царювання одного із царів на ім'я Ахав, який вирішив одного ранку, подивившись на гарно доглянутий виноградник Навота, забрати цю ділянку землі для себе. Але, але навіть і в той час цар розумів, що закон про спадщину, право на спадщину не дозволено порушувати навіть і царям. І тому він пропонував Навоту: я замість цього дам тобі щось краще. Я дам срібла, скільки він коштує, а може навіть і більше. Але той відповів: збережи мене Господь, щоб я віддав тобі спадщину моїх батьків. Але тут, як тут, була кохана дружина, винахідлива. І її слово було: що б ти за цар був, коли б ти не міг би взяти у свою власність власність якогось там раба. І далі історія, яку ми почули. Вона пише листи, анонімні, до речі, бо не своїм підписом підписує, а підписом чоловіка, відправляє до старійшин. І бачимо стандартну ситуацію із маніпуляцією. Листи, які мають вплинути на старійшин. Листи, в яких спеціальний наказ, наказ царський, ви маєте оголосити піст. Все повинно бути на глибокому духовному рівні. Хай народ постить, а пост означало, це є щось серйозне. Це означало, що мають відбутися серйозні події. А серйозні події не заставили себе довго чекати. Власне, Навот стає першим у народі. Образно скажемо, Навот стає мером якогось міста. Він глава, він перший, але справжні події розвиваються далі. Після тиску на старійшин, після посту пропаганда починає працювати. Потім знаходиться два свідки. Два свідки, які стояли і дивилися на суддів, на старійшин того часу, дивилися на Навота і казали: ми чули, як цей чоловік лихословить закон, не дотримується закону, і взагалі він негідна людина. Безумовно, коли був один свідок, ну навряд чи що відбулося б, але два свідки, все чітко, все згідно закону, і тому так часто маніпуляції, фейки дуже і дуже схожі на правду. І результат – смерть Навуфея.
Так було в минулому, так є й тепер. Але, але всі любителі маніпуляцій, любителі загрібати жар чужими руками мають пам'ятати вирок, який було сказано через пророка для цієї жінки. Там, де собаки лизали кров Навота, там буде і твоя кров пролита. Все повертається на свої кола. Що посіяв, те і пожав. Декілька слів про маніпуляції у соціальних мережах. Ми живемо у вік мереж, у вік інтернету, і це вплив не тільки на поодиноких людей, це вплив на величезний загал, на маси. Ви зустрічали конкретні оголошення крупним планом. Ми знаємо, як вилікувати цю хворобу за три дні. Лікарі про це мовчать. Є чудодійний засіб, він дуже дешевий. Тисни в магазин, тисни купити. І людина, яка у відчаї, яка бореться з хворобою, дуже і дуже часто стає жертвою маніпулянтів. Дуже стає жертвою людей, які маніпулюють. Для них головне вигода, реклама, отримати гроші, а доля людини абсолютно нікому не цікава. Будьмо пильними, друзі, коли розуміємо і відчуваємо, що нами маніпулюють. Маємо пильнувати надзвичайно. Я хотів би сказати ще один вид маніпуляції, це надзвичайно небезпечно, це маніпуляція у церкві. Одна людина говорила так, мені сказав той служитель, якщо прийдеш у нашу церкву, то і один, два, три. Ось це, і ось це, і ось це. Якщо ти не захочеш іти, туди в іншу церкву не варто, а от в нас це те, що тобі потрібно. Одна сторона, інша сторона. Інколи можна зустріти людей, які завжди жаліються. Мене в церкві ніхто не помічає, я тут ніхто. На мене не звертають уваги, мною ніхто не цікавиться. Ах, справді, тобою не цікавляться. Ми навіть і не підозрюємо, що людина починає маніпулювати нами. Благослови, благословенно, ще один вид маніпуляції. Я бачив служителів, які голосно в мікрофон, піднявши гаманець, вигукують: підніми і посвяти. Благослови, благословенно, і буде тобі щастя. І буде тобі все гаразд. І люди добувають останню копійчину, піддаючись на маніпулятивний вплив, тому що якщо ти посієш сто, то Бог зародить тобі тисячу. Якщо посієш тисячу, сто тисяч обов'язково буде посіяне у твоєму гаманці. Це надзвичайно небезпечно. Проте є ще одна маніпуляція, від якої хотілося б застерегти, особливо тих, хто перед мікрофоном, хто стає за церковні кафедри. Маніпуляція Словом Божим. Це надзвичайно серйозно, коли виривається текст із контексту і починається маніпулювання з ціллю отримати щось від тих людей, яких в залі, від тих людей, яким ти свідчиш, від тих людей, яким ти проповідуєш. Хочу сказати, якщо ми подібним чином маніпулюємо, ми не під впливом Божого Духа, як би голосно ми не говорили в мікрофон, ми під впливом ворога душі людської, диявола. Чому? Тому що він батько маніпуляцій. До речі, він перший почав маніпулювати словом, коли до Ісуса Христа звертався у час спокуси в пустелі і казав: якщо ти син Божий, якщо ти син Божий, то скажи, хай каміння стане хлібом. Ти ж голодний, ти сорок днів в пості. Якщо ти син Божий, то тобі варто тільки кивнути головою, і всі багатства світу, імперії, царства, все впаде до твоїх ніг. Якщо ти син Божий, кинься із крила храму. Написано, тебе понесуть на руках ангели, щоб ти не спітнувся. Мої дорогі, диявольська маніпуляція найстрашніша, вона веде до втрати нашого контакту із Богом. Ми стаємо під його впливом. Як уникнути? Слово Господнє говорить, не дайте себе звести. Товариство лихе псує добрі звички. Не дозволяйте себе звести, не дозволяйте маніпулювати вашими очима, вашим слухом, вашим розумом. Не будьмо поколінням зломаних фільтрів, які забули, що на будь-яку інформацію, яка входить у наші очі, яка входить в наші вуха, яку ми можемо читати або чути, ми повинні поставити фільтр. І фільтр цей – це порівняти, це проаналізувати. Більше того, це співставити із Божим Словом. І тому не дозволяємо маніпулювати собою, не даймо себе звести. І Дух Святий нам у поміч, Він завжди з нами, Він завжди готовий підказати і навіть десь глибоко на інтуїтивному рівні сказати, це неправда, це маніпуляція, це брехня. Бережи вас Бог, тримаймося. І закінчую так, і розпочинав миру і добра усім.